Буває так, що ми ранимо себе, навіть не розуміючи цього. Гнів, який мав би захистити нас, ми повертаємо всередину, караючи себе, замість того, щоб відстояти, або несвідомо зриваємось на інших. Уявіть стрілу, яку ви натягли, щоб захиститися, але замість того, щоб випустити її в того, хто вас ранить, ви стріляєте в того, хто взагалі не винен, просто тому, що так безпечніше. У нас сьогодні два захисних механізми, які, в принципі, схожі за своєю суттю, але вони різняться за вектором. Сьогодні ми з вами розглянемо поворот проти себе, його крайні варіанти ще називають селфхарм, тобто самопошкоджуюча поведінка. А другий захисний механізм називається заміщення. Поворот проти себе в нормі представляє собою процес перенесення агресивного імпульсу, який спочатку спрямований на зовнішній об'єкт, чи то людина, чи то ситуація, перенесення його на себе. Через це, власне, людина, яка не може, наприклад, висказати свою агресію, там, невдоволення батьками, чи начальником, чи тренером, вона перенаправляє цей імпульс на себе і починає вважати себе недостойною. Для чого вона це робить? Ну, по-перше, для того, щоб уникнути, власне, соціального конфлікту. Тому що, наприклад, якщо дитина боїться своїх батьків, боїться їх такої реакції гнівної чи такої дуже агресивної, то вона буде намагатися робити так, щоб цих реакцій не відбулося. Більше того, вона буде намагатися заслужити свою любов. Та ж сама динаміка відбувається і в спортивних секціях.
Руслан! Пусть работает с мячом, скажи ему, что он перепуганный сегодня.
Ну, розкажу трошки про свою ситуацію. Я займався футболом з 7 років в футбольній школі. І у мене були такі ситуації, коли я на власні очі бачив, як це, власне, відбувається. Коли є така дитина чутлива, дитина, яка не може відповісти, дитина, яка буде терпіти образи, булінг, як зараз називають. Ну, раніше так не називали, і слів таких не знали навіть. Ось. Вона буде терпіти, і люди, які відповідають за тренувальний процес, тобто тренери, будуть несвідомо скидувати свою відповідальність на, так би мовити, ватажків угрупування. І ці зачинщики, власне, роблять так, щоб ця дитина взагалі не могла вибратись. Вони будуть провокувати такі ситуації, де ця дитина буде під булінгом постійно. В результаті, як правило, така дитина або лишає тренувальний процес, або продовжує тренуватися, але формує в своєму характері декілька таких мазохістичних і депресивних рис. Що робити цій дитині? Вона може підійти до тренера і сказати: мене ображають.
Що робить тренер? Ну, звісно, він як педагог повинен якось відреагувати. Він підходить до головного там якогось зачинщика цього процесу і починає його при всіх там чи один на один якось так, да, пояснювати йому, що він не правий. Після цього цей хлопець, як правило, ну, бувають і дівчата, приходять до своєї компанії і розказують, що цей хлопець, якого ми булимо, розказав все тренеру. <laughs> Ну, звісно, всі розуміють, що буде далі. Дитина починає ще більше булити. Потім вона розказує це вже не тренеру, а своїй мамі там, чи тату. Мама чи тато приходять до тренера і починають все це знову розказувати. Ця історія повторюється, тому що вихіду з цього просто немає. Створювати в собі деякі риси таких внутрішніх таких критиків, які починають критикувати її вже не тільки на тренуваннях, а постійно. Вона просто перенаправляє цей агресивний імпульс, спрямований спочатку на інших, перенаправляє його на себе. До речі, інколи цей внутрішній критик доходить до того, що у підлітків, а найчастіше це трапляється у підлітків, виникає самопошкоджуюча поведінка, відома як селфхарм, виникають погані звички, алкоголь, наркотики і таке інше. Тепер поговоримо про заміщення. Як на початку я вже сказав, ось ці два механізми захисту, поворот проти себе та заміщення, є за суттю, в принципі, схожими процесами, але вони відрізняються вектором. Якщо ми говоримо про поворот проти себе, то там вектор такий: людина направляє агресивні імпульси на себе, а при заміщенні людина направляє імпульс агресивний на інший доступний об'єкт.
Знаешь, что я делаю, когда злюсь? Бью кулаком подушку. Бью подушку. Попробуй сам.
Ну, відомі приклади ці побутові, коли батько приходить з роботи злий, його тільки що начальство там критикувало, він приходить і не знає, куди вилити свою агресію. Він починає виливати її на свою дружину. Дружина, в свою чергу, починає виливати на агресію на свою дитину, яка, в свою чергу, виливає агресію там на свою кішку, там, собаку. То ми можемо собі уявити ось цей круговорот агресії в природі. Так? Власне, так і працює заміщення. Людина, яка не може справитися зі своїм агресивним імпульсом, яка не може з якихось об'єктивних там причин чи суб'єктивних направити свій імпульс за адресатом точно прямо в ціль, вона буде шукати спосіб цю енергію, і, власне, енергія тут в дужках, в лапках, тому що це не є енергія в строгому фізичному сенсі, він буде шукати, куди би її направити. А тепер ось таке питання. Які типи особистості найчастіше використовують захисти, які ми тільки що розглянули? Якщо ми кажемо про поворот проти себе, то найчастіше, як ми здогадуємося, такі захисти використовують депресивні особистості, тому що вони вважають, що вони винні там, у тому, що вони такі погані, їх покинули, там, і вони, тобто, не хочуть, щоб їх покидали. Тому, власне, вони готові терпіти все, тільки для того, щоб люди були поряд з ними. Що стосується іншого типу захисту, заміщення, то люди, які найчастіше його використовують, є, по суті, характерологічно фобічними, тобто обсесивними людьми. Ну, дивіться, обсесивна людина, у якої є, наприклад, якийсь там симптом чи сильна тривога, обов'язково переводить цю тривогу в щось конкретне. Ну, наприклад, я боюсь грози, там, чи я боюсь гострих предметів. Тобто тривога, пов'язана з моїм знищенням, пов'язалася таким чином з конкретним предметом. Я боюсь цей предмет. Тобто виникло тут заміщення незрозумілої такої для мене тривоги в конкретний предмет. Така ж ситуація заміщення виникає в групі, яка булить дитину. Є якась динаміка, є якась агресія, яка ходить всередині групи. Агресія, яка, можливо, передається від тренера до дітей. Деякі діти відчувають цю агресію і щось намагаються з нею зробити. Це ж, в принципі, та сама ситуація, коли, наприклад, там невдоволений батько приходить на тренування і передає свою агресію дітям. Діти шукають спосіб цю агресію якось скинути з себе і знаходять людину, яка, власне, готова їх прийняти. Так працює динаміка групи. Дитина, яка готова прийняти цю агресію, не відповідати, як правило, мазохістична чи депресивна. А частіше вона і та, і та. Тому що вона готова страждати для того, щоб її не покинули. Тобто, <laughs> на перший погляд, відбувається так, що всі, в принципі, задоволені цим процесом. Ось, власне, і все, шановні глядачі, що я хотів вам сьогодні розказати. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, напишіть який-небудь коментар, який допомагає просувати мої відео в рекомендаціях і, власне, збільшувати кількість підписників. Підпишіться також на мій Telegram-канал, там багато чого цікавого зі світу психології, психіатрії, навіть філософії і художньої літератури. Це, власне, все, чим я найбільше цікавлюсь <laughs> в цьому житті на зараз. Тому дякую всім вам ще раз за увагу та на все добре.